Тож не було вузенька стежина, там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води, спішили верхи, їхали возами, Похід розтягся на дванадцять верст, і Божа мати плакала сльозами та поможіть нести йому той хрест. Чи ви не люди, що за чудо Дають старцям, підсаджують каліка. Тут же йде, ну, добре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює, терпи. Вже он Голгофа, он череповище, хрущали під ногами черепи. Сказати б, зброя це хіба єдине? Так що б зробили стражники юрбі, а в юрмах тих малесенька людина тягла Христа важкого на собі. І хоч би хто кому було до того, всі поспішали місце захопить, воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить? І він упав, і руки аж посиніли тоді знайшовся добрий чоловік. Наморений, ідучи з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік, коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс заплакав лише варава, розбійник нерозп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був пілату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син такий іде. Страту, а він розбійник, він таки живе.